Ой, ой, бідолашний я, ой, я нещасний. І за що мені така кара? Ой-ой-ой-ой-ой.
А, а чого це ти, зайчику, плачеш? Хто тебе скривдив?
А я, а я не знаю, хто мене скривдив.
Як ти не знаєш? Ну не плач, не плач. Підходь, зайчику, до мене, я тебе пожалію. Підходь, давай люстерку, давай мені люстерку. А тепер розкажи спокійно, дай я тобі слізоньки витру.
Я, я плачу, я плачу.
Та нарешті розкажи, що з тобою сталося.
Ну що сталося, що сталося? Ось подивись, ось який у мене хвостик. Бачиш?
Хвостик як хвостик. У всіх зайців такі хвостики.
Такий, та хіба це хвостик? Якесь непорозуміння. От у білки хвіст, а, просто диво. А у лисиці який? Пишний, рудий, як іде, то шелесть, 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 шелесть ним.
А, он у чому справа. То ти заздриш їм? Ти хочеш хвалитися своїм хвостиком?
А ну, звичайно, заздрю. Усім заздрю, в кого гарний хвіст. <laughs>
А заздрити негарно.
Ну і нехай, нехай не гарно, а я заздрю, заздрю. <laughs>
Плакати, зайчику, не потрібно. Ось бачиш, я не плачу, у мене гарний настрій, мені весело, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
А чого це ти веселий?
Ха-ха, а чоб і не бути веселим, чоб не радіти. Чи варто про це говорити? Чи й радіти?
Ой,
О, от, наприклад, дивися, я гарно поснідав.
смачно поснідав?
Так,
Ну, ну і що, я теж зранку гарно поїв.
так. А я сьогодні гарно виспався.
Ну і що? І от цього радіти?
Так. Ой, а що ж мені зробити? Як здивувати зайця? Ой, зайчику, а я жартувати вмію.
М, а мені не до жартів. Хочу гарного хвоста.
Гарного хвоста? Ага, ну добре, я тобі такого гарного хвоста знайду, що нікого в світі такого немає.
А, хочу хвоста, якого ні в кого в світі немає.
Добре, ось. Ось дивися.
Що це?
Гарний, гарний хвіст у тебе. Ось тобі, зайчику, хвіст гарний.
Ой, ой, зараз причеплю. О, ой.
Поглянь, який гарний він.
О. Ой.
Так, е, дивися. Гарне, гарне, а як буде жарко, ти помахаєш ним, повіє вітер, а захочеш спати, криєшся ним.
Ой, як чудово! Хочу такого хвоста. Ой, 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 щось не дуже.
Ну, тепер ти задоволений?
Скіп... Ой, н- ой, не отримається, не треба мені такого хвоста. Забери його. Ой, ой, як незручно.
А, але чому? Чому тобі незручно?
А, хвіст гарний, е, тільки розумієш, м, ну з таким хвостом мене і лисиця, і мисливець ураз помітять.
Що тільки?
З таким хвостом і за кущиком не сховаєшся. Не хочу я такого хвоста.
Завжди плакати. Не хочеш цього, зробимо інший, знайдемо. А хочеш хвіст із музикою?
<laughs> Хочу.
Ось ні лисиця, ані мисливець себе не побачить. І за кущиком ховатися не заважатиме, а як вітер повіє, то заграє.
З музикою давай, давай його сюди.
Так, тримай.
Так, зараз, зараз я його ой, перечіплю. От так.
Так, ану, пробуй.
Ой, е, так, дуже добре. Скок, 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 через гриб, через річку, через місто. От тепер у мене, ой, хвіст. Ой, ой.
Що?
<laughs> Ні, мені не подобається. <laughs> Не треба. Забери його. Не треба такого мені хвоста. Ліпше хай мій залишається. Він маленький, куценький, але стрибати не заважає.
Точно ти вирішив?
Точно, сховаюся, ніхто й не побачить. Найкращий хвостик це мій, я зрозумів.
Молодець, зайчику, ти правильно вирішив.
І нікому я більше не заздриму, не заздритиму. Стрип, стрип, через гриб, через річку, через міст. Ой, який у зайця хвіст. Стрип, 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 стрип.
Швидше, зайчику, подивися ось в люстерко.
Ой, а що там в люстеркові?
Дивися.
Ой, а хто це до мене посміхається?
Та це ж ти, бачиш, як посмішка прикрашає обличчя. Був собі зайчик плакса, а тепер веселун.
Ура! Я зрозумів, що означає посмішка на вашому обличчі. Посмішка – це щастя. Дякую тобі, їжачок, за твою щиру дружбу. Дякую!
Будь ласка, зайчику, завжди я радий щирим друзям і вірній дружбі.